У Сумській області станом на перше червня цього року зареєстровано вісімдесят три тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Третина тільки з інших областей. Решта – це наші, ну, з Сумської області. Вони просто здвинулися з прикордоння в, в центр області, де менше стріляють.
Угу. Із вісімдесяти трьох тисяч В П О чотири відсотки, а це більше трьох тисяч людей, складають особи з інвалідністю. Одна з них – Дар'я Саса. Це відео – історія її сім'ї, що приїхала через війну до Сум і намагається зробити це місто безбар'єрним.
Ось воно читає мені, бачите?
Так отримує інформацію з електронної пошти і соцмереж Дар'я Саса. З дитинства вона нічого не бачить, та завдяки сучасним технологіям усі письмові тексти вона може прослуховувати. І зазвичай робить це на потрійній швидкості.
Якщо брати, припустимо, дев'яності роки, то ще таких можливостей не було. Така модернізація розпочалася в двотисячні роки. Це настільки от людям дає можливість відчути себе рівноправними, тобто вони на рівні з іншими можуть користуватися тими чи іншими гаджетами.
Чоловік Дар'ї Анатолій теж має інвалідність по зору.
Ти як е, працюєш е, з програмами, з подглядом чи ні?
Освоївши комп'ютер і смартфон, Анатолій і Даша почали допомагати з цим іншим людям з порушеннями зору.
До нас можна звернутися чи до бібліотеки, чи ми у соцмережах є, також можна нам написати. Можемо навчити користуватися П К та е, смартфонами на системі Android.
А ще багато років подружжя Саса збирає аудіобібліотеку.
одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість книжок.
Почали збирати їх ще в Краматорську, звідки з початком війни переїхали до Сум. А тут же відкрили студію звукозапису української літератури.
О, Дашенька, доброго дня!
Добрий день! І я так само дякую, добре, як ви?
Як справи? Так, я далі. Анатолій Івановичу, доброго дня!
Доброго дня.
Читаємо?
Читаємо.
Це Наталка Лебідь, одна з волонтерок студії звукозапису ініціатив Слобожанщини.
Тричі на тиждень після роботи я прибігаю сюди до бібліотеки, і ми начитуємо дві-три годинки. Я цьому присвячую час. Мені це дуже подобається.
Я і мої козаки просимо дозволити вилазку зробити, вночі на поганих напасти.
Простий олівчик, словник наголосів, ну і підготовки трішечки. Я дуже намагаюся зробити це максимально добре.
Аудіостудія і бібліотека – це проєкти для душі, зізнаються Анатолій і Даша. І розповідають, як відкрили душі один одному.
Познайомилися ми У дві тисячі сьомому році в Криму, відпочиваючи у одному із санаторіїв для незрячих людей, це був останній мій вечір перебування в санаторію, а Анатолій лише заїхав на відпочинок.
Підемо так по алейки ми туди, а дівчата нам назустріч, у нас з подружкою. Так розходимося, зачепили, дівчата, ви куди? Ми тільки зібралися, а ви вже уходите. Ага, ну як вас звати?
Гуляли, розмовляли десь до години четвертої. <laughs> І е, вранці головне, що у нас вже була електричка. Що таке один вечір? Це ні про що він майже ну, не говорить. Але е, коли приїхала додому, Анатолій дзвонив. <laughs> Дзвонив подвічі в день там. І так ми проспілкувалися рік. Тоді він приїхав до мене в гості е, один раз. А тоді вже на наступний раз, коли приїхав, то вже зробив пропозицію і <laughs> третього разу вже було весілля. Подружки трішки і лаяли мене, що так не можна, ти довірилася, а якщо людина не виправдає твоїх сподівань. Ну, я на той час розуміла, що дійсно є почуття, і я от довірилась серцю своєму.
Даша і Анатолій разом вже тринадцять років, та інколи між ними дещо стає.
Сказала, каже, ти мене проміняв на спортзал.
Ні, я так не кажу, це жарт. Це жарт. Це коли так часто ходить у спортзал, так я так сміюся. Кажу, о, ти частіше, кажу, щось до спортзалу, ніж вдома буваєш. Ну, то таке, жартую.
Анатолій професійно займається армреслінгом. Він є членом збірної України з цього виду спорту. У дві тисячі двадцять першому Анатолій Саса став срібним призером чемпіонату світу з армреслінгу серед людей із порушеннями зору.
Щастю не було меж, і, і Толік дуже радів. І ми тоді зрозуміли, що попереду ще багато буде таких перемог.
Перемогою Анатолія і Даші можна назвати і те, що за їхньою ініціативою у місті Суми нарешті запрацювали звукові світлофори. Також завдяки подружжю Саса на багатьох установах з'явилися вивіски зі шрифтом Брайля. Переїхавши через війну до Сум, Анатолій і Даша разом зі службами соціального захисту намагаються зробити місто якомога більш комфортним та безбар'єрним. Але проблем ще вистачає, говорить чиновниця Департаменту соцзахисту населення області, зокрема для людей на кріслах колісних.
Ми з вами зараз йдемо по дорозі, по якій не може проїхати людина на візку. На жаль. Якщо мама з візочком для двійнят не може проїхати в двері поліклініки, Для цього треба або залишити візочок на вулиці, або викликати якогось слюсаря, щоб відкрив двері, то це також бар'єр.
Припустимо, якщо брати тактильні смуги, це спеціально для осіб з інвалідністю по зору, щоб вони могли знайти е, вхід до тієї чи іншої будівлі. Також на пішохідних переходах кладеться така смуга. І в нас немає, на жаль, хіба що на одній із зупинок.
З усіх споруд державних і комунальних установ, що були перевірені на Сумщині регіональним офісом уповноваженого з прав людини, лише одна – суд у Шостці, відповідає усім будівельним нормам щодо доступності.
Шосткінський міськрайонний суд побудов, новопобудований, повністю відповідає вимогам доступності. Однак хочу зауважити, що це єдина із промоніторених будівель, яка відповідає повністю цим вимогам. Охтирський ЦНАП, і він також був доступний, облаштований відповідно до потреб з інвалідністю людей різних нозологій. Однак ворожі обстріли, на жаль, зруйнували це приміщення.
На питання, яким чином установи реагують на зауваження щодо недоступності їхніх приміщень, пані Марина відповідає.
Здебільшого, на жаль, ми отримуємо повідомлення про те, що фінанс... що такі роботи по облаштуванню потребують фінансового забезпечення і, на жаль, в бюджеті коштів на те немає, не передбачено.
За нашими спостереженнями, потрібно ще більше і краще розвивати доступність як архітектурну, транспортну, так і інформаційну.
Зараз Даша і Анатолій працюють над новим проєктом щодо покращення доступності міста Суми. Але яким саме, карти поки не розкривають. Олена Адаменко, Михайло Заїка, Суми Тудей.